Інший світ.
Шановні слухачі, вітаю вас. Цей випуск присвячений образу вогненного змія. Страх перед зміями, герпентофобія чи офідіофобія завдяки стародавній історії щодо гріхопадіння вкоренився у підсвідомості навіть тих людей, які завдяки проживанню у цілком вдалому кліматі ніколи в очі не бачили дійсно отруйних змій. І хоча звикле яблуко чомусь прирівняне неуважними перекладачами до плоду з дерева пізнання добра і зла нікого не лякає, продовжуючи прикрашати меню ледь не всіх верств населення майже всього світу, будь-які аналоги, а з ними і казкові історії щодо змія-спокусника викликають підсвідомий жах у більшості з нас. Ймовірно, саме ця зачарованість людського погляду змією, власне, якщо подивитись на неї безсторонньо, направду естетично довершеним створінням, просто занадто давно скомпрометованим семіотичними негараздами, змушує десятки поколінь покірно і, що гріха таїти, не без захоплення, вислуховувати різноманітні історії щодо позитивних і негативних змій і зміїв, що ними аж кишить як вітчизняна, так і світова мітологія. Вогненний змій у переказах слов'ян зрідка прирівнювався до перелесника. Мінус – лісовий художній контекст, плюс – могутня соціальна адаптація створіння. І, схоже, був дійсно міцно прив'язаний до певних особливостей людського життя. Легенди свідчать про те, що вся діяльність вогненного змія зосереджена на тому, щоб здобути увагу тієї чи іншої жінки. Чоловіки його не цікавлять. І невідомо, чим він займається і де перебуває в той час, коли не зосереджений на своїй основній справі – спілкування з самотніми і, підкреслюю, нервово неврівноваженими особами. Автори видання «сто образів української міфології» у різноманітних контекстах згадують змія близько ста разів. І ці згадки часто суперечать одна одній, що свідчить про розмаїття явищ, що їх в залежності від контексту символізувала ця істота в українській мітології та демонології. Спробуємо дізнатись, ким був саме вогненний змій. Міфологічний словник свідчить. Вогненний змій у слов'янській мітології змієподібний демон, наділений антропоморфними рисами. Цикл переказів щодо цієї істоти зафіксований у сербських епічних піснях, давньоруській повісті про Петра та Февронію Муромських, у російських билинах та замовляннях, а також у переказах, які збереглися у давньослов'янських традиціях. Вогненний змій одружується з жінкою або ґвалтує її, після чого народжується істота зміїної породи. Син вогненного змія вступає в поєдинок з батьком і перемагає його. Вогненний змій – втілення стихії вогню. Ця його функція, як і зв'язок зі скарбами та багатствами, які він приносить у той дім, куди прилітає, зближує його з жар-птахою східнослов'янських казок. В замовляннях вогненний змій згадується як чарівне створіння, здатне викликати у жінки пристрасть. Його також називають налітник чи летючий у східних слов'ян, п'яніжний змій у лужицьких сербів. З чого починається знайомство людини з цією істотою іншого світу? Одразу кілька, ймовірно, цілковито незнайомих між собою першоджерел в один голос стверджують, що вогненний змій вміє перетворюватись на предмети або зачаровувати їх задля того, щоб їх знайшли дівчата або жінки. І потому ці речі нібито з'являються нізвідки, просто собі валяючись на дорозі. В цій однодушності легко впізнати народну заборону брати в руки кинуті на дорозі речі чи піднімати їх без особливого благословення. Додам, ця не така вже й забобонна заборона більше, ніж актуальна саме тепер, зокрема у зоні проведення бойових дій. І в тій чи іншій формі вона знайома ледь не всім народам світу. Здатність змінювати свою зовнішність пояснює різноманітність описів вогненного змія. Відкриті джерела, точніше чудовий сайт «Міфи народів світу», додають: в повітрі змій виглядає як сяючий клубок синього кольору чи вогняне коромисло. На землі він обертається на покійника чоловіка або коханого жінки. Росіяни вірили, що у змія немає спинного хребта, зате є людське обличчя. Змій, як правило, з'являється з хмар і, розсипавшись іскрами над дахом, проникає в будинок через пічну трубу. За повір'ями східних слов'ян, головною причиною домагань змія є порушення заборони плакати, голосити по померлому, сумувати по відсутньому чоловіку. Дівчину може згубити без благословення піднята нею на дорозі річ – намисто, хустка, перстень, хрест із загнутими кінцями, якими змій заманює жертву, або в які він сам обертається. Митрополит Іларіон у праці «Дохристиянські вірування українського народу» з приводу зміїв, зокрема, писав: «Вогненний змій чи дракон, звичайно багатоголовий, частий в народних віруваннях і часто виступає як зла сила, як демон. По ночах змій літає до деяких жінок і з ними живе. Взагалі ж, полове співжиття жінок зі звіриною в переказах нерідке.
Змій, живучи з жінкою, сильно її сушить. І є приміта. Якщо жінка суха, аж світиться, то певна ознака, що до неї ночами літає змій. Етнографічний матеріал дає багато оповідань про співжиття зо змієм. Те саме дають і письменники. Наприклад, Панас Мирний «Хіба ревуть воли». Казали, що до Мотрі кожної ночі змій у димар літає. Іван Нечуй-Левицький: одна жінка бачила на свої очі, як огневий змій упав у вивід над хатою. Взагалі змії – постійна погроза світу. Чому з ними борються лицарі, герої, а особливо святі Юрій, Дмитрій та Феодор. Християнство перетворило змія на нечисту силу, а то й на простого перелесника. Постає змій з тієї гадюки, що сім літ не чує ані людського голосу, ані дзвону. Тоді в гадюки виростають крила, і за сім літ вона стає змієм. У прозі Бориса Грінченка здатність змія до перевтілення пояснюється життєвим циклом цієї істоти. Він пише: «А в скелі живе змій, і це нечиста сила. Сім год живе гадиною, другі сім год – полозом, така велика та страшна зміюка. А треті сім год живе змієм із крилами, такі великі, як у вітряку. І тільки трохи махне крилами, схопиться вихор і закрутить по шляху. І як стріне чоловіка, то підвіє і вхопить, і кине, і скалічить навіки. А як дуже махне крилами та вилетить із скель, то зареве буря, і ламаються дерева, і розвалюються хати. А ще нечистий літає змієм-перелесником. Як побачиш на дорозі стрічку або поясок, ніколи не бери. Одна жінка знайшла та й заховала у скриню, а то був змій-перелесник. З того часу став літати до неї і жити, як чоловік із жінкою, а вона зсохла, змарніла і вмерла. Особливістю вогненного змія є химерне поєднання двох якостей. Він є персоніфікацією природних явищ, адже в цій істоті неважко вгадати уособлення вітру та блискавки. З іншого ж, образ вогненного змія є втіленням певного типу психозу, що його у метафоричний спосіб діагностували слов'яни до християнських часів. Згодом це спостереження увійшло до основних тез православного християнства. Думкою зневірити вічі є смертним гріхом. Позбавитись від цієї істоти, як, власне, і від більшості створінь іншого світу, що почали вважати ваш дім своїм власним, непросто. Сурові приписи з відкритих джерел твердять, для вигнання змія на нього накидають хрест.
Над жінкою, яка стала його жертвою, читають молитви від блудного біса по требнику Петра Могили. У будинку, куди літає змій, читають псалтир, а вікна, двері, пічну трубу хрестять. Влада змія над своєю жертвою триває до тих пір, доки жінка не розповість про це сторонній людині. Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена образу вогненного змія. Над передачею працювали режисер Жанна Мірошниченко, звукооператор Марія Коваль, автор та ведуча Dana Pinczewska. На все добре.